For forces and proxies are carrying out these crimes.
Режим Асада, Росія та Іран загнали десятки тисяч цивільних людей у пастку.
Barrel bombs and mortars strikes have allowed the militias in Aleppo to encircle tens of thousands of civilians your ever-tightening
Три держави-члени ООН вбивають мирних людей. У вас взагалі сором є?
Поки у Нью-Йорку дипломати закликають Москву, Дамаск та Тегеран до совісті, на зруйнованих до друзок вулицях сирійського Алеппо браві вояки Асада розстрілюють та живцем палять сотні цивільних людей. Під час засідання Радбезу ООН нині пролунало навіть слово «геноцид» із абсолютно чітким і недвозначним звинуваченням на адресу Путіна та Асада. Чим далі активніше дипломати пропонують застосувати резолюцію Ради безпеки ООН 377 ВІ «Єдність на користь миру» від 3 листопада 50-го року. Там йдеться про те, що заради встановлення миру, не звертаючи уваги на неодностайність Ради безпеки, протистояти агресору гуртом повинен увесь світ. Але дотепер світ лише шокований та глибоко стурбований вербально, власне, як і у випадку з українським Донбасом. 14 грудня, нині середа, я вітаю вас, це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. З відстані півсотні метрів по натовпу цивільних подорожувальників.
Лежит человек убитый.
Да, лежит там?
Да.
Бойовики розстріляли людей на КПВВ «Майорськ». Слово «жах» отримало новий синонім – «Алеппо». Урядові сирійські військові вбивають, калічать та ґвалтують цивільних мешканців міста. Голові ЦВК підозру у хабарництві слідчі вручили просто в аеропорту, щойно він ступив на українську землю. Зранку на допит Охендовський не прийшов. Четверо українських військових, один прикордонник та один цивільний дістали поранення на Донбасі впродовж доби. На передовій ніч минула відносно спокійно, але від ранку бойовики поновили обстріли, зокрема із використанням артилерії. На Луганщині поблизу Кримського та Новоолександрівки знову вибухали міни обох калібрів. Темною порою ординці атакували зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів станицю Луганську, де в теорії вже давно за умов тиші мало би відбутися розведення сторін. Стріляли бойовики від гори князя Ігоря і саме там поранили не тяжко українського прикордонника. У секторі Донецьк на позиціях наших оборонців навколо Авдіївки та Луганська окупанти влаштували справжню мінно-вибухову зливу, випустивши понад 8 десятків снарядів. Не мовчала цього дня ворожа арта і на Приазов'ї. Зокрема, снаряди прилітали та вибухали в районі Широкиного, Бердянського та Мар'їнки. Саме у Мар'їнці осколками снаряда поранило місцевого жителя.
Чоловік отримав осколкові поранення, коли пересувався на велосипеді центральною вулицею міста. Як сам він пояснює, почув вибух та відчув, що отримав поранення. Поки встановлено, що це був розрив одиночного снаряду.
Розстріл цивільних. Сьогодні близько 9 ранку бойовики з кулеметів обстріляли контрольний пункт в'їзду-виїзду з окупованих районів Майорськ. Усе сталося зненацька, просто у той самий момент, коли на дорожньому коридорі перебували люди, що перетинали лінію розмежування. Один чоловік загинув на місці, ще один дістав кульове поранення у плече. Стріляли терористи з мінімальної дистанції. Про це на місці розстрілу дізнався Євген Назаренко.
Терористичний акт стався сьогодні вранці, коли на КП було повно людей, як і зараз. Терористи точно знали, куди стріляють. Вочевидь, вони підлізли по зеленці та відкрили вогонь зі стрілецької зброї.
Лежит человек убитый.
Да, лежить там?
Да.
До сих пор лежить?
Да.
І як от?
Ну, слышали, хлопок был один, потом два или три хлопка, все. А потом по очереди было такое, что сказали, убили. Убили, ранили, женщине плохо стало, ее забрали в больницу. Всё.
Як з'ясувалося, одна людина отримала поранення в плече, друга людина отримала смертельне поранення в голову.
Пораненому одразу надали допомогу, приїхала швидка із Бахмута. Прикордонники евакуювали всіх цивільних до стабілізації ситуації.
То, що на даному напрямку знаходяться мирні мешканці і є дорожній коридор, це всі знають.
Зараз контрольно-пропускний пункт Майорськ працює в штатному режимі. Не дивлячись на жахливу трагедію, люди продовжують сюди прибувати. Кажуть, що страшно, але в них немає просто виходу.
А пуля попала.
А вам не страшно тепер тут ходити?
Очень страшно.
Ви ходите.
Но мы ходим, да. Потому что надо нам ходить. Жизнь заставляет.
Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Правозахисники тим часом провели моніторинг порушень прав людей на Донбасі. Досліджували, кажуть, і окуповану частину, і підконтрольну офіційному Києву. Доповідь уже представили в Європарламенті. Одна з найбільших проблем, кажуть правозахисники, це саме контрольно-пропускні пункти. Зауважують, пунктів перетину вкрай не вистачає, тому їх не можна закривати. Наприклад, на всю Луганську область є лише один перехід. Люди годинами там стоять у чергах. Через такі незручності місцеві знаходять інші нелегальні шляхи перетину, які можуть бути небезпечні для життя. Про них знають у військово-цивільних адміністраціях, але перекрити їх не можуть. Ще одна велика проблема – позиції військові на територіях населених пунктів. Якщо українські бійці облаштовують опорні пункти подалі від цивільних помешкань, то проросійські бойовики розташовуються саме поблизу житлових зон і звідти ведуть обстріли, не наражаючи на небезпеку місцевих жителів.
Если говорить про ту сторону, по ночам в жилые кварталы въезжают самоходные артиллерийские установки 50 метров от стены жилого дома, вот они располагаются и начинают стрелять. После этого, отстрелявшись, они, опять же, быстро уезжают. И люди говорят, да, в ответ прилетает обратка.
Десантникам 80-ї аеромобільної бригади, старшому солдату Віктору Піцулу, старшому лейтенанту Владиславу Файфурі та сержанту Віктору Міговану у Чернівцях встановили пам'ятні знаки. Усі троє загинули у червні 2014 року в бою поблизу гольф-клубу неподалік Щастя на Луганщині. Тоді бойовики напали на блокпост батальйону «Айдар». На допомогу добровольцям виїхали два БТРи 80-ї аеромобільної бригади. Дорогою бійці потрапили у засідку терористів. Перша бронемашина зайнялася від влучання снаряда у борт. Загинуло восьмеро воїнів. Трьом десантникам, що не повернулися із того бою, саме сьогодні відкрили меморіальні дошки на фасадах шкіл, де вони вчились. Наймолодшому із блакитних беретів, сержанту Віктору Міговану, тоді лише нещодавно виповнилось 22 роки.
Війна взяла у мене єдиного сина, якого я мала, і залишила мене з болю і слізьми. І отак я і буду доживати своє життя.
Ці хлопці, які загинули, вони разом, як і багато зараз сучасної молоді, сиділи в інтернеті, закохувались, одружувались, дехто створював сім'ї, хтось радів маленьким радощам, вихованню дитини, але коли прийшов час, вони пішли захищати. Чим більше би у нас було таких патріотичних людей, тим, напевне, наша держава була би кращою.
Безжальне убивство, яке триває і за яким у реальному часі в прямому ефірі стежить весь світ. Припинення вогню в сирійському Алеппо домогтися не вдалося. Евакуації через спецкоридор, яку обіцяли повстанцям урядові сили, немає. За оцінками Кремля, наземні війська Асада повністю захоплять місто впродовж лічених найближчих годин. Екстрене засідання Ради безпеки ООН обернулося скандалом. Генсек організації прямо звинуватив сирійські урядові сили у стратах мирного населення. Російський представник під час засідання заявив, про криваві розправи над цивільними нічого не знає.
Припинення вогню в Алеппо, про яке домовилися ввечері напередодні, протривало кілька годин. Зранку в місті знову чути вибухи. В порушенні перемир'я Туреччина звинувачує Асада та його союзників.
Ми сподівалися евакуювати мирних людей і сили опозиції, але східне Алеппо знову під обстрілом. Ввечері я знову говоритиму з Путіним. Уряд Асада нахабно коїть в Алеппо військові злочини один за одним. Я звертаюся до ООН. Де ви?
Термінове засідання Ради безпеки ООН перетворюється на лайку.
Forces and proxies are carrying out these crimes.
Режим Асада, Росія та Іран загнали десятки тисяч цивільних людей у пастку.
Their barrel bombs and mortars and airstrikes have allowed the militia in Aleppo to encircle tens of thousands of civilians in your ever-tightening It is your noose.
Три держави-члени ООН вбивають мирних людей. У вас взагалі сором є? Варварське поводження з мирним населенням, дитячі смерті. Ви принаймні про щось можете не збрехати?
Three member states
Я відкидаю усі звинувачення у свідомих убивствах мирного населення, сфабриковані Сполученими Штатами, Францією та Великою Британією.
Підтримує союзника і Росія. Західна преса шокована заявою її постійного представника в кулуарах.
Бачив я, як фабрикують ці нісенітниці, дітей посипають пилом, аби зробити з них жертв бомбувань.
Сирійська опозиція ловить на брехні режим Асада. Ось на стоп-кадрі з засідання Башар Джафарі демонструє фото, де солдат підставляє жінці спину. Так начебто веде себе урядова армія в Алеппо, але на фото насправді Ірак. Зараз в Алеппо точиться запеклий бій. Працює артилерія, стріляють танки. Про перемир'я знову не йдеться, хоча росіяни продовжують говорити про начебто наявні коридори евакуації, якими можуть скористатися як мирні люди, так і озброєна опозиція.
Надеюсь, что за 2-3 дня окончательно решится ситуация в Восточном Алеппо.
До російських посольств у Туреччині, Йорданії, кількох європейських країнах виходять протестувальники, вимагають припинити вбивати людей. Радбез ООН так і не ухвалив резолюцію по Сирії. Москва її заблокувала. Яна Савчук, Спецкор, 2+2.
На території окупованого Криму у Джанкої Кремль задумав розквартирувати окремий десантно-штурмовий батальйон. Далі у планах Путіна на тій базі відродити раніше розформований 97-й полк. Водночас російська бойова авіація вже літає над окупованим півостровом. У Криму окупанти влаштували навчання. В повітря підняли літаки військово-морського флоту. Винищувачі Су-30 відпрацьовували перехоплення повітряних цілей та захист кораблів від авіації. Літаки стартували з бази у Новофедорівці. Навчання передбачало тренування за будь-яких погодних умов у день та темною порою. Міжнародна слідча група ідентифікувала сотню осіб, причетних до катастрофи малазійського Боїнга 777. Про це заявив заступник генерального прокурора України. Дмитро Сторожук пояснив, йдеться про російських кадрових військовослужбовців та найманців, які брали участь у керуванні та доправленні зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1» з Росії до окупованих районів Донбасу. Саме ракета із цієї установки улітку 14-го у небі поблизу Сніжного знищила пасажирський лайнер малазійських авіаліній. У переліку також люди, що віддавали бойовикам та військовим доручення із наказами. Внесок кожної особи у загибель Боїнга ще встановлюють слідчі. Борт MH17, нагадаю, виконував рейс із Амстердама до Куала-Лумпура, і на облавку перебувало 298 людей. Усі вони загинули. Міжнародна слідча комісія, яка розслідує катастрофу, вже встановила: фатальний постріл здійснили з території, яку на момент атаки контролювали проросійські терористи.
Для міжнародної спільної слідчої групи є дуже важлива відповідь на ці питання. Хто з цих 100 людей, яку відігравав кожен роль? Хто транспортував, хто супроводжував. І від цього залежить рівень відповідальності тієї чи іншої особи.
Жучки для прослуховування та російський десант. Швеція заборонила російському «Газпрому» використовувати свій острів з міркувань безпеки. До гавані на острові Готланд мали завести російські труби, які згодом би використали для побудови газогону «Північний потік». Однак місцева влада відмовила Москві у дозволі після заяв свого МЗС та Міністерства оборони країни про те, що зберігання російських труб на острові може вплинути на військово-політичні інтереси Швеції. Зокрема, йшлося про те, що у російських трубах можуть розмістити жучки для прослуховування. До зручної гавані Москва може висадити свій десант. Битва за скарби скіфів. Суд Амстердама відмовився повертати колекцію старовинних артефактів в окупований Крим, натомість постановив передати скарби Україні. Хоча, відверто кажучи, для аж надто великих радощів підстав ще немає, і на те є свої причини. Коли ж ухвалу буде виконано, дізнавався кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов.
Державі Україна, а не Криму. Окружний суд Амстердама вважає неприйнятними вимоги кримських музеїв віддати їм колекцію скіфських скарбів. Це півтисячі древніх артефактів загальною вартістю понад 1,5 мільйони євро. Серед експонатів виставки артефакти з золота, коштовне каміння та мечі стародавніх греків і скіфів. Скарби були у Нідерландах якраз у момент, коли Росія анексувала Крим. Перевезли їх з українських музеїв, але право власності виставили музеї, підпорядковані вже російській владі. Суд ухвалив рішення, спираючись на конвенцію ЮНЕСКО. Звідки потрапили культурні скарби, тій державі й треба повертати.
The Crimean is not a sovereign state.
Крим не є суверенною державою. Автономна Республіка Крим також не є суверенною державою, тому вони мають бути повернуті державі Україна.
State of the Ukraine.
Українська сторона вироком задоволена, незважаючи на рахунок, який виставив суд Амстердама. Доведеться сплатити за охорону та збереження колекції під час судового розгляду. Що робити з рахунком, ще не знають. А от колекцію, кажуть, рано чи пізно неодмінно повернуть у Крим. Згодом, коли Крим повернеться в Україну.
Коли Крим буде деокупований, звичайно, ці предмети повернуться туди, де вони зберігалися. Але на сьогоднішній день це є неможливим. Музеї не існують фактично за українським законодавством, вони є фантомами.
В Росії рішення суду назвали порушенням міжнародного права. Представники російської адміністрації в анексованому Криму дикістю та ганьбою європейської судової системи. Рішення суду будуть оскаржувати. Адвокати готуються шукати нові аргументи.
Ми проаналізуємо, подивимось, чому суд ухвалив саме таке рішення, якісь аргументи, може, хороші, якісь, може, слабкі, і подивимось, що можемо зробити.
Якщо кримські музеї подадуть апеляцію, попри рішення суду повернути колекцію в Україну, артефакти швидше за все ще довго будуть на території Нідерландів. У сторони, що програла, є 3 місяці, аби підготувати апеляцію. Далі судовий процес може затягнутися ще на рік. З Амстердама Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода для Спецкор 2+2.
Передова без коліс на фронті. У військових вартові служби правопорядку почали забирати на штрафмайданчики машини, подаровані волонтерами. Хвиля гніву не стихає вже другий тиждень. У ВСП запевняють, усе роблять на підставі наказу керівника. Мовляв, незареєстровані машини є вказівка до останньої негайно поставити на облік. Євгеній Агарков з'ясовував, що це – спроба навести лад чи приховане намагання віджати кількасот дуже потрібних на передовій машин.
Если сейчас это оставить без волонтерских машин, это сильно будет на руку не украинской армии.
Він один із перших, хто лишився без подарованої волонтерської машини. Артилериста Юрія зупинила військова служба правопорядку. Його машина, як і щодруга в АТО, не розмитнена. Її загнали на штрафмайданчик.
В протоколе, с моей точки зрения, написана чушь, потому что машина на гражданских номерах, а написано нарушение, что у меня отсутствует военный техталон. Вот, то есть одно другое вроде бы исключает.
Машину Юрію зрештою повернули, але за умови, що вона покине зону АТО. Але там без неї, як без рук. Таких випадків назбиралося багато. Волонтери захвилювалися.
Я понимаю, что если бы, например, эта проблема была там с теми машинами, которые где-то находятся в тылу, но это реально передовая. Я вам скажу, там в некоторых подразделениях там ездить не на чем. Вот если их зовут, там ездить не на чем.
Юрій Мисягін не перший рік допомагає армії. Каже, ці проблеми не стосуються машин, які Мінсоцполітики допомагало розмитнювати як гуманітарну допомогу з 2016-го. А от з авто, завезеними до цього року, біда.
Вот эти вот проблемные машины 2014-2015 года, их невозможно поставить на учет, потому что на них нет никаких документов. То есть машина реально есть, но ты с ней ничего сделать не можешь.
А ще, каже, є такі авто, які є просто донорами запчастин, а є взагалі конструктори, складені з двох чи трьох. Ніхто ні в кого не віджимає, кажуть представники військової служби правопорядку. У жовтні керівництво АТО вирішило навести лад із завезеними, але не розмитненими авто. Бо, мовляв, є випадки, коли нібито військові незареєстровані машини використовували злочинці. Щоби машину узаконити, у кожній частині має бути акт передачі машини волонтерами, документ про придбання та документ про те, що військова частина надала машині номерний знак.
Можливо, питання виникне про те, що якщо відсутні якісь документи, але в будь-якому варіанті машина заїжджала, якщо вона легально заїжджала на територію України, вона проходила митницю. І в будь-якому варіанті на неї складали митну декларацію.
Не ускладнювати життя військовим пообіцяв сам міністр Полторак. Каже, цього тижня він зустрінеться з волонтерами та ВСП і врегулює питання.
Ми точно не будемо нікого нічого забирати, ми просто наведемо порядок, поставимо на облік, щоб не було зловживань, на облік в військових частинах, на облік, щоб ми чітко розуміли, скільки машин прибуло, скільки виконують завдань.
Зараз на фронті близько 2,5 тисяч нерозмитнених машин. Половину вже зареєстрували. Решту мають устигнути поставити на облік до 31 грудня. Якщо і до цієї дати всі не встигнуть, питання кожної автівки буде вирішено індивідуально за участі волонтерів, військових та служби правопорядку. Євгенія Гарко, Володимир Ситюк, Наталя Грищенко, Спецкор, 2+2.
Легенда фронту із собачим УБД. І нині вона ледь не почесний житель Вінниці. Все це про вівчарку Бадді. Нікому не потрібну. Її підкинули на базу батальйону «Айдар» у Половинкине, та згодом вона перетворилася на справжню улюбленицю бійців і стала офіційним псом бату. Одного за одним Бадді втратила трьох господарів, але це не зупинило нинішню власницю прихистити вівчарку. Доля чотирилапої настільки дивовижна, що про неї вирішили відзняти документальний фільм.
У цьому гуртожитку живе чотирилапа зірка. Вівчарка Бадді. Її знає кожен у Вінниці. Нині для неї відчинені всі двері. І шкіл, і шпиталю, де провідує побратимів, і університету, де працює її нинішня господиня Світлана Бевз. 14-го року ця миловидна білявка разом із чоловіком Сергієм Бурбелом записалася до Айдару. Обидвоє служили в зенітному розрахунку. Саме на базі Айдару Світлана зустріла Бадді. Вівчарка ходила хвостиком.
Собака лежить на посту 4 години, поки я зверху на криші, вона до мене не може залізти, тому що там такі драбинка металева. І вона лежить вірно і чекає.
Бадді – фронтова собака. Про її легендарність розповідають усі добровольці. У Половинкине до Айдару її підкинули влітку 14-го. Перший її господар Рустам Хамраєв – перша втрата батальйону. Далі один за одним Бадді втратила ще двох господарів. Світлана вже четверта. Визнає, від початку побратими та чоловік умовляли добре подумати над рішенням.
Я кажу, ні, я буду ламати цю традицію, я вірю в те, що це собака, яка приносить щастя. От, і ми будемо з нею разом щасливі.
Нині Світлана з чоловіком волонтери на колесах уже провели тисячі кілометрів. Разом із ними і Бадді. Ось перед черговою поїздкою в АТО до кухарської сотні привезли яблука. Якість перевірена собачим нюхом.
Дегустатор.
Допомагати тягати допомогу господарі не привчили.
Ні, мішки тяжкі. Не дам, не дам це діло.
А ось так Бадді вмощується в бусик.
Головне бути поруч з хазяїнами. Це основна умова. Вона дуже ображається, коли ми її не беремо, якщо їдемо надовго в АТО.
Як їдемо в дорогу, то навіть нічого не п'є, щоб не виходити в туалет, не бігати.
Бадді ніколи не вередує. За тисячі пройдених кілометрів у волонтерів назбирались і курйозні історії.
Газ кинув, а машина їде. А вона дивиться, вона тако лапою в педалі газу вперлася і собі газує по дорозі помаленьку.
Бадді має своє собаче УБД. В Айдарі вже навіть є на неї нагородний лист. Дивовижна історія собаки вразила сценариста Яну Пономаренко. Її робота «Заміновані вірністю» перемогла в конкурсі Держкіно. Нині тривають зйомки повнометражного документального фільму.
З долею однієї собаки пов'язано дуже багато подій на війні, багато унікальних доль добровольців.
Але цей сценарій живий, зізнається Яна. І з кожним днем завдяки Бадді відкриваються нові історії війни. Її фронтові друзі – це і легендарна медсестра мама Таня Тетяна Борисенко, і Олександр Кононов, волонтер, який без ноги і руки допомагав військовим і за це пробув у полоні.
Тому автор стрічки шукає бійців, які би допомогли ще більше дізнатись про фронтову вівчарку, адже імена ще двох господарів Бадді залишаються донині невідомими. Ольга Максимова, Анна Тітовська, Микола Назаренко та Дмитро Орлов, Спецкор 2+2.
Запобіжний захід Івану Без'язикову дотепер не обрав Шевченківський райсуд столиці. Засідання триває від самого ранку. Напередодні, нагадаю, у СБУ заявили, що нібито мають докази співпраці полковника розвідки із терористами в той час, коли офіцер був у полоні. Обрати запобіжний захід Без'язикову мали ще у вівторок, втім під час процесу підозрюваному стало зле і його каретою швидкої доправили до лікарні. Трохи згодом родичі розвідника заявили про його викрадення зі шпиталю. Та виявилося, що з медзакладу Без'язикова забрали працівники СБУ. Ніч підозрюваний провів у готелі під конвоєм правоохоронців. Сьогоднішнє засідання знову почалося з клопотання захисту про відвід судді, але його було відхилено. Ні сторона обвинувачення, ні судді коментарів не дають. Натомість захист уже зробив кілька несподіваних заяв.
То ми ілюзій не маємо. Нашого клієнта хочуть знищити. І я звертаюся зараз до всіх військових, всіх, хто прийшов в котли, Іловайськ, Дебальцево, Саур-Могилу, Южний котел. Ребята, всі, хто вижив, от зараз знищують в цьому суді. Зараз на простих солдатів-офіцерів вішають всіх собак.
Голова Центрвиборчкому Охендовський не з'явився на допит у Національне антикорупційне бюро. Повідомлення про підозру у хабарництві в особливо великих розмірах йому вручили напередодні, просто в аеропорту Бориспіль. Очільник ЦВК надвечір вівторка саме повернувся з Киргизстану, де спостерігав за тамтешніми виборами. І вже сьогодні його чекали на допит об 11 годині ранку. Загальна сума хабарів, що йому інкримінують, понад 160 тисяч доларів. Антикорупційний прокурор Назар Холодницький на своїй сторінці у Фейсбуці нагадав, Охендовський проходить у справі чорної бухгалтерії партії регіонів. Він начебто отримував гроші на закордонні відрядження і за всі суми розписувався у так званій комірній книзі регіоналів. Раніше Охендовського вже допитували, як свідка свою провину очільник ЦВК заперечував, але автентичність підписів довела експертиза. У НАБУ кажуть, що про перенесення допиту Охендовський попросив сам, але наступну дату зустрічі з головою Центрвиборчкому там ще не визначили.
Вручаю вам підозру по вчиненню ряду кримінальних, особливо тяжких корупційних злочинів. Одночасно з цим оголошую, що ви підозрюєтесь у вчиненні злочинів, передбачених частинами 3, частиною 4 статті 368.
Одна людина загинула, троє травмовані внаслідок дорожньої аварії поблизу Львова. Там легковик зіткнувся із рейсовим автобусом. За попередніми даними Нацполіції, авто виїхало на зустрічну смугу. Від удару «Сітроен» перетворився просто на купу брухту. Водій легковика загинув на місці. Тіло чоловіка з деформованого салону авто діставали рятувальники. Травм зазнали пасажир легковика та двоє пасажирів маршрутки. Загалом у момент зіткнення в салоні автобуса було півтора десятка людей.
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. В першу чергу, чому водій «Сітроену» виїхав на зустрічну смугу руху, чи бачив він автобус, який рухався йому назустріч, а також інші обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Тисячі набоїв, гранати, пістолети та військова амуніція. Такий арсенал зброї виявили у Конотопі у квартирах чотирьох підозрюваних у торгівлі боєприпасами. Серед затриманих один військовослужбовець. Правоохоронці припускають, що зброю постачав на продаж саме він. Звідки вона потрапила до Конотопа, з тилових військових частин чи з зони АТО, де нещодавно побував підозрюваний, намагаються нині встановити слідчі.
Вилучена зброя буде перевірятися по обліках вилученої зброї з місць нерозкритих аналогічних злочинів з застосуванням вогнепальної зброї як на території Сумщини, так і на території України.
Одразу чотири незаконних гральних зали накрили правоохоронці на Миколаївщині. Спецоперація готувалася у повній секретності, тож під час облави зали були повні гравців. Загалом силовики вилучили техніки більше як на 200 тисяч гривень, а також гроші та численні бухгалтерські записи. Співробітникам і власникам закладів за незаконне ведення грального бізнесу загрожує штраф щонайменше 170 тисяч гривень.
Заплатить за это за свои деньги, поиграть в игру.
И в какую игру вы играли?
Разные, тут много игр.
Это азартная игра, вы выигрываете или проигрываете, да?
Ну да. И так, и так, и туда, и сюда.
Ломбарди, казино та поселення ромів. В одному зі спальних районів Києва патрульна поліція влаштувала нічний рейд. Чотири десятки копів перевіряли підозрілих осіб, які можуть бути причетними до крадіжок. Наша знімальна група поїхала разом із патрульними і кого, власне, побачили та чому вдалося запобігти, Антон Страшко розповість.
Околиця столиці. У лісі збираються чотири десятки поліцейських. Їхній нічний рейд починається з двох ромських поселень, де живуть кілька десят людей. Йдемо тихо, аби заскочити зненацька.
Зазвичай виявляють якісь вкрадені речі, телефони, також картки, гаманці.
Поліцейські просять усіх вийти та показати речі. Роми запевняють, нічого забороненого немає. Під час перевірки двох ромських таборів поліцейські не виявили нічого забороненого. Утім, знайшли чоловіка, який підпадає під орієнтування.
Там була складова така, що у жінки забрали сумку, заприскавши газовим балончиком.
Чоловіка затримують та відводять до машини. Аж раптом патрульні чують плач дитини. Просять людей, які називаються батьками, показати документи. Але ті їх не знаходять. Цю родину теж доправляють до відділку.
Там з ними працює ювенальна превенція, з'ясовують обставини, що за дитина, і далі вони вже приймають рішення, що з ними робити.
Друга перевірка вже у Києві, у закладі, де розташовані гральні автомати.
У закладі побачити таких гостей не очікували. Адміністрація одразу вимикає комп'ютери із віртуальним казино. Ось цей клієнт помітно нервується, утім у нього нічого підозрілого не знаходять. Патрульні кажуть, у таких закладах мають право лише перевірити клієнтів, а от рішення про законність автоматів приймає інший департамент. У цей час у ломбард, що поруч у сусідньому приміщенні, забігають двоє чоловіків. Заклад, у якому приймають речі під заставу, працює цілодобово. Один з клієнтів хоче здати свій телефон. Каже, це його особиста річ.
С девушкой сижу в кафе, и не хватает чуть-чуть денег.
Те, що телефон його, підтверджує документами, а от ще один відвідувач викликає підозру поліцейських. У нього знаходять багато чеків з ломбардів за різні речі – побутові електроприлади, ювелірні прикраси та навіть паяльник. Характеристики речей та дані клієнта поліцейські заносять у рапорт. Далі упродовж декількох днів цю інформацію перевірятимуть. Загалом рейд тривав до ранку. Антон Страшко та Ігор Сірий, спецкор 2+2.
Ну і насамкінець про час невблаганний. Що би там не відбувалось, новорічні свята настануть за розкладом. У Австралії Різдво зустрічатимуть уже за 10 днів, і прикрашання будинків там зараз саме у розпалі. Народ пнеться з усіх сил, щоби, як кажуть в Україні, було не гірше, ніж у сусіда. Біля щонайменше двох будинків Санта-Клаусу точно доведеться постояти не одну хвилину, адже відірвати очі від такої ілюмінації та ще й із таким звуковим супроводом просто неможливо. Господарі обійсть синхронізували сотні гірлянд із саундтреком найвідомішого австралійського рок-гурту AC/DC. Описувати це видовище словами затія марна, тож просто слухайте і насолоджуйтесь. На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Мирного закінчення доби усім. Бережіть себе і до зустрічі.